Пропонуємо до продажу однокімнатну квартиру 54 квадратних метри ЖК бізнес-класу Престиж Холл з таким чудовим видом. Має засклений балкон з виходом на кухню і на спальню. Показуємо вам спальню. Велика простора, панорамні вікна, вихід на балкон, величенький коридор, суміжний санвузол. Коридор з можливістю встановити собі гардеробну кімнату. Проходимо з вами на кухню. Простора кухня. Чудове планування, також з виходом на балкон. В будинку встановлений генератор. При відключенні світла в будинку працюють ліфти, є світло, опалення і вода. Запрошуємо вас на перегляди.